Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати патріотичний малюнок гуашевими фарбами. Розпочинаємо з того, що в центрі нашого аркуша ми малюємо серце. Не сильно натискайте на олівець. Одна частинка і інша частинка. І тепер дві наші частинки нам потрібно буде з'єднати. Угу. Є. Тепер далі, що ми малюємо, нам потрібно намалювати дві пташечки. Що для цього нам необхідно? Малюємо один кружечок і другий кружечок трішки більший. І до наших кружечків ми додаємо ось такий ніби хвостик. Один, два. І так само вигнута лінія 1. І знизу ще одна вигнута лінія 2. Угу. В принципі, наш ескіз готовий. Стираємо, щоб його майже не було видно, так як пташечки у нас будуть білі. Серце можу лишати контур. Угу. Прибираємо нашу гумку і розпочинаємо розфарбовувати гуашевою фарбою. Беремо блакитну і блакитною фарбою зафарбовуємо верхню частину нашого малюнку. Якщо ви не встигаєте, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте вже разом зі мною. Лишаємо дзьоб, це трикутничок, і в другій пташечці ми також лишаємо його. Обережно, щоб не вийти на контури.
Угу. Ця частинка є. Вимиваємо наш пензлик і промальовуємо нижню частину жовтою фарбою. Ось так. Головне, небагато водички. Щоб наші фарби не розтікалися. Угу. Є. Тепер я беру чорну фарбу на краєчок пензлика, роблю очі, кружечок. І точно так другій нашій пташиці кружечок, око. Угу. Є. Тепер блакитною фарбою ось цій пташиці я хочу зробити блакитне крило. Угу. І обвожу цю пташечку блакитною фарбою. Ось так. А в іншій, навпаки, крило у мене буде жовте. І обвожу краєчком пензлика цю нашу пташку жовтим кольором. Наша робота готова. Підписуйся на наш канал, лишай вподобайки та до нових зустрічей. До побачення!